Всіх радий бачити. Ви на каналі Шкода що не VAG. Що сьогодні черговий сегмент дешевих автомобілів. Ми знаходимося на ринку. Сьогодні субота, хто не в курсі, авторинок в місті Рівному тільки в суботу працює один день. Будемо дивитися, які для вас цікаві варіанти є. Відразу підпишіться на канал. Як завжди, рекомендація, які від автівки по відео бачите, рекомендація перевіряти. Я не несу ніякої відповідальності за дані автомобілі. Просто показую вам відео, інформацію, які ціни на ринках. Тому бажаю вам приємного перегляду, а ми будемо йти приступати, дивитися. От наш ринок починається, будемо йти далі до дешевого сегмента, дивитися вам автомобілі. Ось така жига. Я думаю, що вона буде до 1000 доларів. Пишіть свої коментарі. І номер телефону присутній. Я думаю, буде доларів 600. Так що телефонуйте, зацікавить такий варіант. Саме основне, що це є номер телефону в даному автомобілі, що можна подзвонити і попитати за ціну. Ось такий варіант. Ще й колись, пам'ятаєте, техогляди були. Дивіться, на лобовому. І номера, бачите, 0045. Це прикидайте, скільки років вона в одних руках більше всього. Nissan Primera. Автівка 2006 року, 1,6, газ, бензин. В принципі, ресурсний двигун в даному автомобілі. 3300 доларів. Добрий день. Ось такий варіант. Є номер телефона. Можете телефонувати до продавця. Ось такий варіант. Ціна адекватна. На сьогоднішній день 3300 доларів. Так, Audi в нас A6 C5. Є номер телефона. 4800 доларів на механіці. Я думаю, що буде торг по даному автомобілі. Прохання відразу підписатися на канал, прокоментувати, як вам сьогоднішній ринок, тому що я вам в своїх відео завжди розповідаю, що ринок на ринок не попадає. Шкода Фабія в нас 450 доларів. Напомню, сьогодні дешевий сегмент автомобілів. І ми показуємо вам інформацію по місті Рівному. До мене також там людина телефонувала, питала: Roman, в які дні ринки. Людина має в понеділок приїхати. Петя, Петро, вам привіт. Якщо ви мене дивитеся, ну дивіться, в Рівному тільки в суботу ринок. В Луцьку це четверта неділя, ви маєте це вже зрозуміти, і я вам це вже неодноразово розповідав. Ось дивіться, яка Пріора. 11 рік, 2850 доларів. Автівка.
Давайте її по колу пройдемо. Візуально машинка не має там критичної якоїсь корозії, тому що в таких роках ви розумієте, що по них йде дуже гниють ці автомобілі. Але все залежить від того, як ви за ними слідкували. Сценік у нас другого покоління, 4350 доларів. Немає ціни, шостий рік. Ми, до речі, по супроводу для Володимира підібрали, то за Сценіка ми заплатили скільки то, вроді би, 5700, але там вона на повному заряді. Добрий день, перша машинка, яка заїхала відразу на перший ринок, але це в Луцьку було. Але шикарна комплектація, в рідній фарбі автомобіль. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. 4850 доларів. Набирайте, ось такий варіант. І так, Шкода Октавія, всіма улюблена автівка, 1,6, пробачаюсь, бензин, MPI. 5200 доларів, 2005 рік. В чорному кольорі, тонуєте на класних дисках. Адекватна резина ще, в принципі. Так що можете телефонувати. Ось такий варіант. Набирайте до продавця. Цікавий такий гольф, бачу, також на риночку продається. Людина готова віддати за 4000 доларів. 1,9 дизельок. Номер телефона присутній. Пишіть коментарі, як вам ціна за даний автомобіль. Машина вся обслужена. Продавець нам щойно розповідав все повністю. Кондиціонер працює, заправлений. Всі стеклоподйомнички. А ні, взаді весла, як в народі. Але так, салон в збереженому стані. Гольф п'ятого покоління, ще й 1,9 турбодизель, 4000 доларів готові люди віддати на віддачу. Масла, фільтрацію, бачу, люди спілкуються. Поміняли. Раритет такий. Бочечка 80 і ціна непогана, 1650 доларів. А сказати, чому ціна непогана? Бо там я бачив бочку за 4000 доларів, чи що продають. От хороший стан, механіка, з газом машинка. Така бочка, можливо, зацікавить. Добрий день вам. Добре. Можна, да, глянути?
Там закрито.
Все, не буду, щоб... Давайте зараз це. 1650 доларів, номер телефона є. Телефонуйте. Бачите, як людина зробила. Шикарно. Хай продається так. Логан, кого цікавить. 1,4 бензин, 210 пробіга. 2250 доларів. Як вам ціна? В принципі, ціна адекватна. Зараз це. Та нічого страшного, то 2250 доларів. Кліо у нас 5200 доларів, торг присутній. Швейцарія автівка. Ще й 1,5 дизельок, 9 рік. Бачу, людина щелкнула, відкрила.
Клімат присутній, передні стеклоподйомники. Дивіться, як двері гарно закриваються. Телефонуйте, пишіть коментарі, як вам ціни. Просите мене знімати дешевий сегмент, стараємося знімати, але не завжди є цікаві і шикарні варіанти, які вам по ціні підходять, але що маємо, те маємо. Не завжди воно, як кажуть, попадає. Але ринок на ринок не попадає, я вам це розповідав ринку. Так. Логан, MCV в універсалі. 5500 доларів, торг присутній. 10 рік, пригнана з Німеччини. Набирайте. Добрий день. 5500 доларів. Ніхто не дзвонить, да? Он, люди, от що не дзвоните за машину? Дивіться, яка дача.
1,6,
1,6, 8-клапана. Питають мене за ці машини. 8-клапана машинка, чому не дзвоните до людини? Можливо, кого зацікавить, телефонуйте за даний варіант.
Техогляд, тобто технічні дані, все.
Зараз я це. Все по. Так, давайте он зараз глянемо 110-ту ладу. Так. 1,6 бензин. 250 доларів. Набирайте. Xsara Citroen Picasso.
Кого вікно ти не маєш, і тобі двері ставиш.
99 рік, 2850.
І
2 літра дизель даний автомобіль.
а він мені дав 100 доларів.
Можливо, кого зацікавить. Да, по машині в будь-якому випадку будуть нюанси, але ціна, ви бачите, яка. Тобто ціна дешева. Яка ціна? Тобто такий автомобіль. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Ще один Nissan Primera, 2003 рік. Автівка також з газом. Не забувайте, друзі, коментувати відео. Ваші коментарі я читаю. Не завжди вони бувають і хороші, але ми читаємо. Навіть було це недавно, людина написала мені. Каже: "Roman, каже, я тебе дивлюсь постійно, але при всій увазі, каже, роби паузу, бо, каже, ти постійно говориш, тараториш і так далі". Ну, бачите, ми всі, зрозумійте, ми всі люди різні. Сьогодні так вирішив я спокійно. Говорив, напишіть коментарі, чи говорю спокійно. Але ось кожного є свої нюанси, так як в автомобілях ви маєте зрозуміти, що ідеальних автомобілів нема, в любій машині є нюанси, так і в цьому людині. Також Dacia у нас 15 рік, свіженька, 1,2 бензин, Сервіс на номер телефона присутній. Телефонуйте. Немає сьогодні такого ж капітально дешевого сегмента по 1000 доларів. Але от все одно є варіанти, які, можливо, вам зацікавлять. Nissan Note доволі популярний автомобіль, я б сказав би. І оцей от 1,4 бензин дуже шикарний двигун, щоб ви собі розуміли. Надійний, в мене от в колеги така машинка була, дуже він задоволений був. Він її давно вже продав, тому що краще собі взяв новіше. Але він від неї від'їздив, взагалі ніяких питань по машині не було, щоб ви собі розуміли. Так, Kia у нас дизельне 4200 доларів. Даний варіант у нас 4200 доларів. Ще й на автоматі 2005 рік з підігрівами, в хорошій комплектації. Не буду вам показувати салон, тому що люди в машині сидять, то можливо не хочу, щоб знімав, бо не завжди дають знімати автомобіль, щоб ви собі розуміли. Так, далі Логан у нас. Ой, пробачається з Сандеро. Вже просто 1,4 бензин, 8 рік. До речі, друзі, пишіть, як у вас погода. Цікаво почути. От Сандеро у нас продається, тому телефонуйте. А ми йдемо далі. Напомню вам, що ті автівки, які ви бачите по відео, я можу для вас перевірити і надати вам відеозвіт. Сенс 12 року, але вроді би немає телефона. Немає. Але хотів вам показати такий варіант 12 року, телефон немає. Так. Також 2600 доларів калина, немає номера телефона, тому не підскажу, що по ціні. Немає сьогодні, друзі, ринку. Також, щоб щось було цікаве. Немає людей. Пишіть, як у вас ринок на ринку. Добрий день, що ви, як ви там?
А нічого з тим самим.
Так, Audi. Перехідна сотка, 6, 97 рік. 1,8 бензин з газом. Гума в подарунок. 3500 доларів, торг присутній. Телефонуйте. Також прохання, якщо вам не важко, підписатися на канал, прокоментувати відео. Це буде вам, мені подяка від вас. Для мене це буде дуже приємно і дуже важливо. Ну, дивіться, давайте я вам покажу цього кадіка. Да. Ціна трошки, але 1,9 дизель. От є номер телефона. 6300. У мене питали за кадіка, то я вирішив його навіть показати вам у дешевому сегменті. 6300. Ціна даного автомобіля.
Дивіться, Subaru на автоматі. І ціна 4400 доларів, 2,5, повний привід. Номер телефону присутня. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Шкіряний салон, дивіться. От.
Ну так, тут подробити.
Ну, це, не, да, але ціна, клімати присутні, то все повністю. От такий варіант, можливо, кого зацікавить. 4400 доларів і торг по автомобілю присутній. Пишіть коментарі, як вам варіантик такий, доволі людина ще щось кине і класний салончик. До речі, ходова тут, ну, не, я б не сказав би, що критично дорога, хоча це японська машина, бо в Мазді на порядок дорожче вона. Тобто тут куча всяких замінників хороших можна купити по адекватній ціні. Тому ось такий варіант, якщо зацікавить, телефонуйте. ЗАЗ Віда. Той самий Chevrolet Aveo. Я знаю, що до мене люди телефонували і питали за даний автомобіль. Тому, можливо, хто мене дивиться, я вже не пам'ятаю просто, хто до мене телефонував. 3600 доларів, 190 пробіга заявлено. Номер телефону є. 3600. Телефонуйте. Гольф у нас. Дивіться, якщо дешевий сегмент, їх на ринку реально, ну, штук 20 буде. Просто що я йду тут цю рубрику, знімаю дешевий сегмент. Якщо ви напишете в коментарях, що і багато людей буде за те, щоб я зняв сугубо гольфи четверті по ринку, зроблю вам таку рубрику. Гольфи там четверті повністю, які є на ринку, всі відзніму вам. Кого цікавить таке, але потрібно, щоб набрало трошки, ну, багато людей, які цікаво це, щоб там не було пару чоловік. Тому якось такий гольф на старті 4500, торг присутній, телефонуйте. Peugeot 206 стартує 3000 доларів. 1,4 бензин, 2008 рік. Добрий день. Механіка. Типу седан, дивіться. Бо вони є в хетчбекі маленькі. Ну, мені в хетчбекі вони більш подобаються. Напишіть свою думку, що ви скажете по даному автомобілю. Mazda двоєчка в нас 4000 доларів, вже знижка. Була 400, вже 4. Ще й на автоматі. Номер телефону присутній. Якщо телефон відкрита машина, то покажу. Та відкритий автомобіль. Передні стеклоподйомники присутні, навіть і кондиціонер є. 225 заявлено пробігу автомобіля. Цікавий такий варіант. Mazda двоєчка. Телефонуйте. Фаркоп навіть присутній. Renault Kangoo у нас 3450. 1,9 дизельок, свіже надходження. Якщо зацікавить, набирайте. Да, а відкрита машинка чи ні? Зараз гляну, да, відкрита.
Я думаю, що ще буде торг по автомобілю. Тому такий кенгурятко цікавий, телефонуйте. Так, Fiat Doblo. 3500 доларів стартує. 3500. 1,9 дизель. Пасажир. Телефонуйте. І ось такий варіантик Fiat 300 доларів. Також 1,9 дизель, що немаловажно. Люблять ці машинки з цими двигунами. Тому ось от такий варіант. Можливо, зацікавить. Телефонуйте. Так, що, побували на ринку в місті Рівному, як бачите, ну, цікавих таких варіантів немає. Я вам завжди в своїх відео розповідаю, що ринок на ринок не попадає. Тому якось так, були пару варіантів дешевих, але так, щоб десь дуже масово, його немає. Можливо, в слідуючому ринку через ринок буду для вас знімати, можливо, щось цікаве попадеться. В будь-якому випадку підписуйтесь на канал, коментуйте відео, як не крути, в принципі, що міг, те й вам показав. А як воно буде далі, будемо бачити. Дійсно, в другий тиждень підряд в місті Рівному мало людей на ринку. Тобто і навіть я йду сьогодні до дешевого сегмента, їх просто-навсього немає. Немає. Ну, немає, і от якось так. Тому всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь мене. Бережіть себе. Такі на сьогоднішній день реалії. Тому мирного всім неба. До зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Тому всім пока.